Золотий свічник. Жив був колись один падишах. Якось він занедужав і став сліпнути. Хоч які лікарі ходили до нього, хоч які ліки давали йому, та ніщо не допомагало. Нарешті прийшов до нього один лікар, оглянув очі та й каже: Я знаю одні ліки від цієї хвороби, але добути їх нелегко. Кажи, де ж ці ліки? Звелів шах. Я їх знайду. У Білому морі, каже лікар, живе золота рибка. Як ти її зловиш, наточиш із неї крові і вмиєш тією кров'ю очі, ти перестанеш сліпнути. Тільки-но лікар це сказав, як падишах скликав усіх рибалок і послав їх до Білого моря. Гукнув він і свого сина. Оце я тебе, каже, пошлю із цими рибалками. Хай виловлять у Білому морі всю рибу, а ти пильнуй, щоб часом не втекла золота рибка. Взяли рибалки неводи і пішли з сином падишаха до Білого моря добувати золоту рибку. Закинули вони невід у Біле море та й витягли на берег усю рибу. Глянув син падишаха, а в неводі золота рибка тріпочеться та така гарна, що ні в кого не знялася б рука її вбити. Оторопів син падишаха, проте вийняв рибку з невода і хотів уже голову їй скрутити. А золота рибка і каже: Ой, не вбивай мене, хлопче, колись я і тобі в пригоді стану. Завагався син падишаха, що робити? Жаль батька, жаль, але і золота рибка слізно благає, щоб не вбивав її. Думав він, думав, та й кинув рибку назад у море. А рибалкам сказав, що коли хтось із них розкриє цю таємницю, він тому голову зітне. Присяглися рибалки, що ця таємниця помре із ними. Повернувся син з моря і каже батькові: Тату, ми всю рибу неводом переловили, а золотої рибки так і не знайшли.
Повірив падишах синові. Аж одного дня приходить до нього лихий чоловік та й каже: Гей, падишах, нікому не вір. Зловили вони золоту рибку, але твій син потримав її в руках і випустив в море. Почув це падишах і мало не збожеволів од люті. Вмить одягнувся у червону мантію, вийшов на поміст і наказав скарати сина на смерть. А візир із векілом упали падишахові до ніг і стали плакати й благати, що він пробачив синові цю провину і не вбивав його. Ні, каже падишах, він заслужив цю кару. Він хотів моєї смерті, щоб сісти на мій трон. Довго падишах був неблаганний. Тоді зібралися білобороді і чорнобороді мудреці і переконали падишаха, що краще вже вигнати сина, аніж убивати. Хай собі йде з країни. Вгамував свій гнів падишах і пристав на думку мудреців вигнати сина із рідного краю. Отож покинув син падишаха рідну домівку і пішов у світ за очі. Дістався він до Білого моря. Коли це назустріч іде йому хлопець. Добридень, славний юначе. Я бачу, мені по дорозі з тобою. Будь моїм супутником, та й помандруємо разом. Не знаю, каже син падишаха, не знаю, чи зможеш ти бути моїм супутником, але потоваришувати з тобою я можу. Потисли вони один одному руки і помандрували далі. Пройшли вони трохи, а юнак, якого зустрів син падишаха, і каже: Брате, яке ти ремесло знаєш, що ти вмієш робити? Та ніякого я ремесла не знаю, відповідає син падишаха. Ну, та дарма, я лікар, якось заробимо собі на хліб. Довго йшли вони чи недовго, нарешті добилися до міста, а в цьому місті жив падишах, і мав він єдину дочку.
Та от лихо, вже сім років минуло, як їй одібрало мову. Падишах звелів оголосити, що віддасть свою дочку за того, хто поверне їй мову, а якщо не поверне, голову тому зітне. Що вже лікарів у неї перебувало, але ніхто так і не вилікував шахині, і падишах кожного таки скарав на смерть. Як почув це, юнак-лікар узяв свого нового товариша та й пішов до падишаха. Вклонився йому низько і каже: Я прийшов, щоб твоїй дочці мову повернути. Сподобався падишахові цей юнак. От він і каже: Гей, хлопче, вже сорок лікарів до неї приходили, та ніхто не вилікував моєї дочки. Я їх усіх покарав. Жаль мені тебе. Іди краще звідси, поки голова ціла. А юнак йому і відповідає: А що ж, повісиш, то й повісиш, але дай-но я гляну, що за лихо у твоєї дочки. Падишах дозволив оглянути дочку. І юнак-лікар із сином падишаха пішли до неї в опочивальню. А падишах, візир і векіл тим часом зайшли у суміжну з доччиною кімнату і стали крізь щілину у дверях підглядати, що там робить той юнак. Коли юнак підійшов до дівчини, вона і бровою не повела. В опочивальні стояв золотий, оздоблений рубіном свічник. Повернувся юнак до того свічника та й каже: «Салам алейкум, золотий свічнику». Це був той золотий свічник, що залишився дівчині як пам'ять про матір. Коли померла мати, дівчина дала перед ним обітницю, що сім років не розмовлятиме. Отож вона берегла його, як зіницю ока. Привітався юнак із золотим свічником, а тоді й каже: «Гей, золотий свічнику, сьогодні я буду твоїм гостем. Я розповім тобі казку, а ти відповіси на одне моє запитання». То ось як воно було.
Потоваришували тесля, кравець і лікар та вирушили однієї днини в мандри. Ішли вони, йшли, та й на ніч засталися в лісі. Натомилися мандрівники за цілий день, уже й на сон їх почало брати. Але ж, думають, як заснеш посеред лісу, то можуть і звірі напасти. Домовилися вони спати по черзі. Кинули жереб. Теслі випало першому стояти на чатах. Полягали кравець і лікар спати, а тесля, щоб не нудьгувати, узяв сокиру, стамеску і витисав із дерева дівчину та й поставив її під чинарою. Надійшла черга кравцеві вартувати. Ліг тесля спати, а кравець ходить туди-сюди, коли глядь, під чинарою стоїть дерев'яна дівчина. Це, подумав, робота теслі. Вирішив і він показати своє ремесло. Пошив дівчині одяг та й убрав її. Потім на чатах став лікар. Побачив він дівчину під чинарою та й подумав: це, мабуть, тесля з кравцем змайстрували. Захотілося і йому показати своє ремесло. Дав він дівчині якісь ліки, і стала вона, мов жива. Коли розвиднялося, тесля й каже: "Цю дівчину я з дерева витесав, і я заберу її з собою". А кравець на те: "А я вдягнув її. Моя вона". Ні, каже лікар, я їй життя дав, вона мені належить. Довго сперечалися вони, і ніхто не поступався. Може, ти їх розсудиш, золотий свічнику, кому ж віддати дівчину? Та золотий свічник мовчав. Тоді юнак і каже: "Відповідай, золотий свічнику, а як ні, я тебе розіб'ю". Мовчить золотий свічник. Підійшов юнак, узяв свічник і хотів уже кинути його додолу, як дочка падишаха схопила його за руку і раптом заговорила. Гей, хлопче, хіба ж свічник вміє говорити? Не бий його, я сама все скажу. Кажи, подивимося, чи ж ти упопад скажеш. І тесля, і кравець, мовить дівчина, мають на неї право. Але ж душу їй дав лікар, а душу ні за які гроші не купиш. Отож дівчина належить лікареві.
Падишах, візир і векіл крізь щілину в дверях почули, що дочка заговорила. Вбігли вони до опочивальні і почали дякувати юнакові. Хочеш, бери мою дочку, каже падишах, а хочеш, я за тебе іншу дівчину віддам. Я твою дочку візьму, каже юнак. Віддав падишах дочку і великий посаг, та юнак узяв тільки дочку. І вони вже втрьох вирушили в дорогу. Довго йшли чи недовго, нарешті опинилися на березі моря. А дочка падишаха і питає: Лікарю, ви мене хитрістю примусили говорити, і я порушила свою обітницю. Тепер я хочу знати, хто ж ви такі? Я син риб'ячого падишаха. Я вмію перетворюватися. Я в Білому морі плавав, а рибалки мене зловили. Їм треба була моя кров, щоб вилікувати очі сусіднього з вами падишаха. Оцей хлопець, його син, не вбив мене, а випустив у море. А тепер я тебе віддаю цьому хлопцеві. І з цього дня ти моя сестра, а син падишаха мій зять. Коли у вас якась біда настане, приходьте до Білого моря і гукніть мене, і я врятую вас. Юнак наточив трохи в пляшечку своєї крові і віддав синові падишаха. Візьми, хай лікується твій батько, сказав він, і, попрощавшись із дівчиною і сином падишаха, перетворився на рибку і невдовзі зник у морі. Син падишаха взяв дівчину і пішов до міста, де жив його батько. Радів батько, раділа мати, що повернувся їхній син. Падишах промив очі кров'ю золотої рибки і став бачити краще. Зібрав падишах раду мудреців і, одягнувши сина у червоне вбрання, посадив його на свій трон. А на другий день син падишаха женився на дівчині, яку привів із собою. Сорок днів і сорок ночей гуляли весілля, і стали вони жити в радощах і достатках.